Зігрівся світ пророчою зорею, симфонію надії пригадав, щоб кожне серце звеселилось нею, щоб кожен в радості поклін віддав. Звістити про народження Месії схилився до людей небесний двір. В безмежнім щастю воскресають мрії під голос ніжних, незліченних лір. На сіні запашному в ковдрі світла, під ніжний трепет зібраних навкруг, в дитяти неба усмішка розквітла, акорди ж неземні манили слух. Христос рождається. Найдорожчі у Господі, кожного року Різдво нас повертає в особливий стан. Коли ми схиляємося у літургійний спосіб над вертепом, над і поклоняємося, почитаємо новонародженого Ісуса, ми почасти всі почуваємося дітьми. Це ми маємо завдяки Божому Синові, завдяки тому, що Він, який стався одним з нас, породичався з нами. У новонародженому Ісусі ми можемо споглядати людське обличчя Бога. Бог стався нам видимим, об'явився, щоби ще раз нам довести, наскільки Він нас любить. Щоби ще раз нам дати оце глибоке переконання, що Він Еммануїл, з нами Бог. І хоча сьогодні у нашій державі трагічний час, і, здавалося б, нам не до Різдва, тому що ми всі з вами чекаємо цього особливого визволення, як від московського окупанта, так і тих всіх, які, як сучасні Ірод, вбивають дітей нашої землі.
Але Різдво нам допомагає відчути, що ми не самі на цій землі. І подібно як Господь приходить дві тисячі років тому в абсолютно, можна сказати, невідповідний час, тому що перед народженням Господа ізраїльська земля, сам ізраїльський народ вже був тридцять років під окупантом. Він перебував під окупацією римлян, поган, що було найбільшою ганьбою для ізраїльського народу. І ця окупація продовжиться ще наступних сімдесят років, коли Ісус виросте, стане як мужем і буде проповідувати. І аж в сімдесятому році, коли Єрусалим буде цілковито знищений. Здавалося б, у тому історичному періоді для ізраїльського народу не було місця для такої незбагненної таємниці, про що говорить втілення Бога. Він хотів тільки людського Месію. Народ хотів воєначальника. Народ хотів звільнитися передусім від оцього військового і політичного панування. І ми сьогодні вже, слава Богу, з цілим християнським світом, відзначаючи Різдво, також маємо у своїх серцях, можна сказати, несповнені оці бажання і обітниці. Але Різдво нам усім дає особливу силу, щоби боротися, щоби передусім дозволяти Богові діяти у нашому житті, щоби передусім Бог приходив до нас, і ані війна, ані що інше, щоби цьому не завадило.
Як ми прекрасно знаємо, що тогочасний світ абсолютно не був готовий прийняти новонароджене дитя. Як читати чи євангелиста Матея, чи Луку, Господь сам готував тих, кому хотів об'явитися. Чи це пастухи, чи це царі, самій Богородиці. І сьогодні ми чуємо, як він по-особливому опікується Йосифом. Бог сам себе ніби захищає. Можна сказати, що він мусить щось робити надприродне, щоби захистити оце новонароджене дитя. А з іншої сторони, стаючись дитятком, віддається цілковито в руки людям, добрим і злим. Мудреці, які досліджували якісь знаки, зірки, природні явління, можливо, з цікавості пішли за зорею і були нагороджені тим, що могли поклонитись новонародженому цареві. Цареві царів. А здавалося б, нікому не знані пастухи удостоїлися того, що ангели заспівали їм першу колядку. Ангели звістили їм, що вони, попри свою простоту, стали свідками абсолютно неземної таємниці. Цікаво, якби вони розповідали, що вони відчували, коли споглядали новонародженого Ісуса. Але, напевне, це були люди, які пережили глибину величі надії. Кожна новонароджена дитина приносить нову надію. Вона змінює батьків, ситуацію в родині, в сім'ї.
А новонароджений Бог змінює ціле людство. Від того моменту до сьогодні у нас не просто є надія, у нас не просто є предмет віри, надії, любові. У нас є особа. Завдяки новонародженому Ісусові ми можемо всі з вами по-людськи будувати з Ним свої відносини. І маємо надію, що Він нас в якійсь мірі навіть по-людськи краще розуміє чи сприймає, тому що сам стався одним з нас. Дуже цікаво, євангелист Матей розповідає про те, як Бог опікується дитиною, але через Йосифа. Тут є Йосиф, хоч не є він батьком дитини, цілковито проявляє свою відповідальність. І, здавалося б, можливо, краще Господь би комунікував через Богородицю, даючи різні настанови, що робити, але ні. Він опікується сім'єю через Йосифа. Йосиф виступає не просто опікуном, але виступає тим, хто чує Бога, розуміє Його і навіть можна в якійсь мірі сказати, робить дещо на свій лад, але є точно відповідальним. Що ми можемо сказати про таких, як Ірод, який мав тільки провізоричну владу, адже він був царем окупованого народу. Він не мав якоїсь сильнішої влади чи впливу. І він, який також, напевне, очікував якусь надзвичайну особу, провідника, хто би мав би йому допомогти звільнитись самому і свій народ від окупанта, він натомість хоче вбити. Він натомість не зупиняється перед тим, щоби навіть вбивати малих невинних дітей.
Що здавалося б йому, чим може зашкодити новонароджена дитина? Адже, щоби стати провідником, це дитя мусить зрости, окріпнути. І зрозуміло, що він точно, новонароджений Господь, не загрожував Іродові. Але він настільки засліплений своєю владою і, можна сказати, настільки є в страху перед самим собою, що він вбиває. Дорогі в Христі, Бог незмінно діє в історії людей. Незалежно від того, чи ми готові з вами, чи ні. Незалежно від того, чи ми розуміємо, чи не зовсім. Бог не перестає діяти. Він, можливо, саме найкраще діє, коли ми цього навіть не сподіваємося. Можливо, до кінця й не відчуваємо. Здавалося б, зараз, під час війни, так багато людей записує, де є той Бог? Саме Різдво дає нам цю глибину переконання, що Бог нас не залишає. І знаєте, тому коляда для нас з вами є особливим покріпленням. Бо коляда – це молитва. Коли ми колядуємо, ми передусім молимося. Ми підхоплюємо цю молитву від ангелів, і цією молитвою ми один одному зігріваємо серця. Тому, знаєте, колядуємо до болю, колядуємо до глибини історії наших предків. Бо історія нашого народу ніколи не була простою. Ми завжди боролися. Як казав святий Августин, поки ми боремось, ми переможці.
Нехай наше спільне колядування тут, у цій древній святині, спільне буття буде не тільки нам на користь, на користь наших душ, але нехай це буде оцим молитовним стогоном, щоби Господь прийняв цей дар наших душ і сумлінь, щоби Господь прийняв цю спільну молитву і вислухав нашу молитву передусім про звільнення. Звільнення не тільки фізичного, але передусім духовного звільнення кожного з нас і кожної з нас. Тому що Господь ніколи нас не залишить. Він опікуватиметься нами, і Він знайде свій спосіб нас з вами зберегти. Христос рождається.